Вправа п'ятдесят два. Усно. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося перше завдання. чотири плюс п'ять цілих три десятих. Ну що ж, чотири плюс п'ять це буде дев'ять цілих три десятих залишається. Переходимо до другого завдання. одна ціла дві десятих плюс п'ять цілих три десятих. Ну що ж, цілу частину один плюс п'ять це буде шість цілих. дві десятих плюс три десятих це буде п'ять десятих. Є. Переходимо до третього завдання. одна ціла вісім десятих плюс чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. один плюс чотири це буде п'ять, але вісім десятих плюс п'ять десятих це буде одна ціла три десятих. Ну і разом це буде шість цілих три десятих. Записуємо, що це дорівнює шість цілих три десятих. Так, далі. Четверте завдання чотирнадцять цілих одна десята плюс шість цілих дві десятих. чотирнадцять плюс шість це буде двадцять цілих. А одна десята плюс дві десятих це буде три десятих. Є. Так, далі переходимо до п'ятого. одна ціла вісім десятих мінус одна ціла п'ять десятих. один мінус один це буде нуль цілих, а вісім десятих мінус п'ять десятих це буде три десятих. Записуємо, що це вийде нуль цілих три десятих. Наступне шосте. шість цілих три десятих мінус п'ять цілих сім десятих. шість цілих три десятих мінус п'ять цілих це буде одна ціла три десятих. А одна ціла, ну, давайте запишемо навіть декілька дій, так буде простіше. От збираємо спочатку п'ять, то це буде одна ціла три десятих мінус нуль цілих сім десятих. Ну, а різниця у нас вийде нуль цілих шість десятих. Далі сьоме. три мінус нуль цілих дві десятих це буде дві цілих вісім десятих. Далі восьме. сім мінус п'ять цілих дев'ять десятих. Ну що ж, спочатку віднімемо п'ять, сім мінус п'ять це буде дві цілих, що залишається забрати нуль цілих дев'ять десятих. Ну що ж, записуємо, що це вийде одна ціла одна десята. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.